Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Митрополит Київський і всієї України Епіфаній звершив недільне богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі. Хмельничани молилися за мир, воїнів та перемогу України. Хмельниччина є другою після Київської області за кількістю парафій, які приєдналися до Помісної православної церкви України.
Всі православні українці в Україні будуть у великій родині Православної церкви України. У своїх молитвах згадуємо наших новітніх героїв-воїнів, які і зараз там боронять нашу територіальну цілісність. Завдяки їхньому героїчному подвигу сьогодні тут, у Хмельницькому, ми можемо збиратись під відносно мирним небом.
Родина Осадчуків прийшла у собор з донечкою Єлизаветою.
Визначний день відносно для, для Хмельниччини, що приїхав настоятель Православної церкви України. Ми, е, як і інші віруючі, вирішили приєднатися до богослужіння, плюс причастити маленьку. Вона з радістю, з нетерпінням чекала і з радістю причастилася, і відповідно зараз її спасла.
З Богом бути – це на душі мати честь, совість. І за Україну така сьогодні молитва велика, сильна, це, це є чудово.
Епіфаній вручив церковні нагороди за заслуги перед П Ц У та народом. Микола Хмельницький захищає Україну на фронті.
Я керівник одного з підрозділів, який вже два рази виконував бойові завдання на Сході. Ми якраз щойно повернулися на ротацію. Нагорода всього підрозділу. Дякувати Богу, повернулися всі живі, здорові.
Медалі «Хрест свободи» за жертовне служіння задля збереження Божого дару свободи і незалежності отримали Юлія Сабій та Юрій Смаль.
Я вважаю, що це нагорода всім тим, хто розбудовує українську церкву, хто працює в Свято-Покровському кафедральному соборі, бо тут дуже багато роботи, для того, щоб вірні, приходячи сюди, могли дійсно поспілкуватися з Богом і відчути себе як вдома.
Молитва, котра звучала тут українською мовою, означає те, що всі ці люди, котрі разом зі мною йшли шляхом боротьби за Православну церкву України, за цю Божу молитву, вони пройшли вірний шлях. І тому ми бачимо митрополита тут, в нашому Свято-Покровському кафедральному соборі.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.